Вітаю вас, друзі, дорогі мої друзі. Сьогодні вже шостий випуск серії проповідей, таких програм Єлісей, який був для мене дуже великим героєм віри і відповіддю у момент кризи, кризи Іллі, людини великої віри, який зробив дуже багато для Господа, коли він якби був надламаний, в кризі був, не бачив далі виходу, Бог явив свою славу і дав якби продовження служіння Іллі через Єлісея. І це дуже важливо, тому що це потім буде названо як Дух Іллі. Дух Іллі, який е, Бог використовував, щоб дати розуміння, як взагалі вести Божу справу і як працювати системно, командою, не бачити тільки себе. І цей дух батьківства Іллі, про який написано, що вернув серця, дух Іллі, в якому серця дітей повернуться, і серця дітей повернуться до батьків. І цей дух, як двойное помазання, був на Єлісея, дух Іллі, да, двойной, двойний, він запросив це, і Бог виконав е, цю умову. І це дуже важливо. І сьогодні ми живемо в такий час потрясінь, Ізавелі, Ахава, коли дуже легко втомитися, і якби нас може думка посіщати, що все дуже погано, що ми програємо. Але я хочу сказати, що у Господа Бога великого, по великій Його силі, нічого не вибува, його разум неможливо якби за ним відслідити все це, як він думає. Він ніколи не втомлюється, тим паче не знемагає. Він не може бути немічним. Господь не може бути в безвиході в такому. І йому належать ключі ада і смерті. Він володіє вселенною, всім світом. За його словом, все функці... функці... функціонує. Все, друзі мої, все. Сонце, зв'язки, Все, що створене їм, все зберігається. Содержиться, написано його словом. Я хочу це проголошувати, що він тримає Всесвіт, що люди, як пилінка із відра, всі народи перед ним, що дихання кожної людини, всіх людей, до речі, на Путіна також, в ноздрях його. Я хочу сьогодні цими програмами проголошувати владу мого Господа. І ж хай підтримка зараз просто приходить до вас. Хай Дух Божий об'є, якби обійме вас, щоб ви відчували, що Він тримав вас, що у нього є план, у нього є Єлісеї, Азаїли, Іуї, у нього все є. І він може огонь з неба зводити, і він це робить. Але найголовніше, він приходить в тихом віянні вітра до нас серце, і він вибудовує нас. І сьогодні прийшов час, друзі мої, в його народі, в християнстві, щоб прийшли добрі зміни, щоб ми відчули один одного, взаємодію, коли один робить, другий доробляє, третій робить те, що другий не доробив. Коли є взаємодія, коли є відчуття Божого великого плану, не просто ти один, а Бог великий планує, і в нього різні люди. Я хочу, щоб це відкриття прийшло, що у Бога є сім тисяч, яких ми ще не бачили. Що у Бога є Єлісеї, які пашуть сьогодні. Що у Бога є план. І я хочу, щоб почули всі, хто сьогодні, як Ілля під кустом, що не треба вмирати. Підіймайся в ім'я Ісуса. Спочатку відпочинь. Слухаєш зараз, завари собі якийсь кофійок, чайок, щось добре скушай і трохи заспокойся. Давай переведемо свої очі на нашого Бога. Давай відчуємо, що Він хоче нам зараз сказати. Давай заспокоїмось, я хочу чомусь зараз помолитись за вас. Боже, я прошу Тебе, обійми щас кожну людину, хто дуже втомився.
Боже, дай Твої дорогоцінні поцілунки, які неможливо купити ні за які гроші. Дай це відчуття, що Ти, Батько наш, тримаєш цей світ. Боже, дай нам відчуття сьогодні, що Ти не втомився. Переведи наші очі на Тебе, відкрий наші очі, як Ти колись Гієзію відкрив очі, щоб він побачив, хто за нас. Боже, я прошу, відкрий мої очі, щоб я сам бачив і був здібний розповідати про це, Ісус, що Ти сильний Бог. Боже, ми зараз просто всі вклоняємось Тобі, і ми кажемо, Ти тримаєш нас. Ти маєш силу просто миттєво все змінити. І ми проголошуємо Твою владу, перш за все, в наших серцях, в нас і для нас. В ім'я Ісуса. Я вірю, що те, що робить Бог, друзі мої, воно не щезне, воно не буде маленьким, воно не буде хиленьким. Господь переможе. Згадайте, як е, Ісая, він пише до народу, який в плену. І він каже, підійміть очі ваші, подивіться на зв'язки, на сонце, на луну, на всесвіт подивіться. І каже Бог, з ким ви можете мене зрівняти? Кому уподобите мене? І він каже там, що надіючись на Господа, вони не постидяться. Я сьогодні тут, щоб проголошувати Боже Слово і казати, що ті, хто надіється на Бога, він не буде постижений. І ми, як українці, сьогодні благаємо Бога за допомогу. І наша надія сьогодні, і наша якби точка опору – це Господь. Я наголошую, що моя точка, на якій я спираюсь сьогодні, це Господь. Люди вже достатньо нас зрадили. Достатньо, друзі мої. Я проголошую, перестаньте надіятись на людей. Дадуть, не дадуть, зможуть, не зможуть. Вони не зможуть. Є той, хто зможе. Є та віра, яка може тримати сьогодні і робити дива. І для Бога можливо допомогти Помните одно место: не в твоей силе помочь сильному или слабому. Оце я хочу сьогодні сказати. І головне наше питання сьогодні тільки з Богом треба вирішувати. Тільки з Богом. Він це робить. Останній раз ми розмовляли, які ж риси характера були, були у Єлісея, що нам якби зрозуміло з того малого, що ми читаємо, чому Бог вибрав його. Бо це важливо не тільки, щоб ми знали за Єлісея. Це, я вважаю, дуже важливо для того, щоб ми розуміли, що важливо для Бога, коли Він вибирає людину. І я хочу звернути вашу увагу. Він, окрім якби вірність, рішучість, я вже казав, да, вперше, ми за це казали, за рішучість, за вірність, і була така повага, повага до авторитету тих, хто йшов попереду. Ми розмовляємо про дух Іллі, да, який потім на Єлісея був, да, і в війні. Да. І от дивіться, що я бачу. Коли Єлісей отримав покликання, він дуже з повагою віднісся до своїх батьків. Він каже, дозволь мені, от дивіться, Ілля йому каже, а що я тобі? Знаєте, він ще, якби вони ще й не працювали разом. Але вже якби в серці у Єлісея було таке, дозволь мені. Була дуже велика повага до цього пророка. Він чув, я казав вже, він чув про цього пророка, він знав, що цей пророк зробив, він мав дуже велику повагу. Я думаю, що він оцінив дуже високо те, що той позвав його, просив милость. Це, ну я розумію, це було, ну, для нього було зрозуміло, що він кличе його. І це було настільки важливо, але був ще дуже велика повага і до батьків своїх. І він якби каже, дозволь мені добре попрощатися. Я піду і поцілую своїх батьків. Друзі мої, дуже багато церков організовано було на розділенні. Ми самі, ми новий мір построїмо. І спочатку треба було зруйнувати все, що було, що було раніше від батьків. Це, я думаю, дуже також погано. Я думаю, якщо ми наважимося жити інакше, ніж жили наші батьки, іти в своє призначення не, не там, де бачили, може, нас батьки. От, може, батьки Єлісея бачили, що він фермер. Але це хай буде з великою повагою, бо то, якими ми стали, нас виховали батьки наші. Вони нам допомогли такими стати. І я хочу вам свою історію трошки розказати. Ми були баптистська церква, відділені баптисти, це особлива е, е, якби церква, да. Але в вісімдесятих роках, прямо в вісімдесятому році, в Слов'янську, невеликій групі баптистській, ми пережили пробудження. Дух Святой зійшов на нас, ми отримали хрещення Духом Святим, стали проявлятися дари Святого Духа, також молитва на інших мовах. Ми бачили видіння, пророцтва були. І це було дуже, якби для батьків, для наших, ну так незвично, скажімо. Вони бачили, що з нами Бог. Вони бачили, що ми стали, стали краще, що ми шукали Бога від всього серця. Але їм було трохи це, ну, забагато, скажімо, да? І, але так цікаво було, що у нас ніколи, і це заслуга також наших батьків, знаєте, батько ніколи не поставив так грубо питання, що це щось не те. Що треба якось там, о, це, це вже п'ятидесятники, бережіться. Ні. Батько був достатньо смиренний, щоб якби бути згодним з тим, що Бог щось міняє. Він бачив це. За себе він казав так: я не знаю, якщо Бог хоче, хай мені дасть. Я... Але він так не був дуже впевнений, він не шукав цього. Е, може, це і не так було, я казав, пап, треба, ну, ну так, що ну, хочеш, дай. Написано, ревнуйте о дарах духовно. Да? Але дуже важливо, що от Алексій, мій старший брат, я, між батьками ніколи не було, нашими батьками, да, не було проблем духовних, що батько там зупиняв нас, ви не туди пішли, у вас не те призначення, ви змінили віру. Ні, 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 ні. Все було добре. І була дуже класна повага. І коли пастор, який ну, відлучив нас з Баптистської церкви за п'ятидесятничество, то батьки пішли разом з нами. Вони бачили, що ми шукаємо Господа. І, але я хочу, те, що я хочу сказати, що була дуже така повага один до одного. І, е, і хай це також для нас буде якби зразком. Де б ви не були, е, якщо ви бачите, що Бог кличе вас далі, поцілуйте своїх батьків. Я в переносному смислі кажу, поцілуйте, е, зробіть подарунки своєму пастору, своїй церкві. Якщо це можливо, якщо це для них більш-менш, як мої батьки, так бува, що, на, на жаль, серця батьків не завжди належать дітям. Це дух Ільї, коли от мій батько зміг. Мій батько і моя мати, вони могли вмістити нас, їх серця належали нам. А наші серця належали їм. Ми завжди їх любили, ми ніколи в нас не було якогось напруження із-за віри, із-за нашого теології нашої, да, призначення нашого. Ай, вони всі раділи, часто плакали від щастя. Батько часто так казав, він же у Господа, але він так часто казав. Я ніколи не думав, що Бог мене так благословить, що мої сини будуть служити Богові. Друзі мої, на цьому оця якби тема характеру Єлісея ми закінчуємо. Ми підемо далі, в наступних програмах ми вже побачимо, що далі Бог робив в житті Єлісея. Але я хочу ще раз звернути увагу, що для Бога важливо серце. Він бачить це, як ми приймемо. Ми казали про рішучість, вірність, а також повагу до авторитету. Тих, хто був перед нами, тих, хто впливав на нас. Ми не космонавти, ми не з'явилися самі по собі. У Макаревича є така чудова пісня, щоб ми завжди пам'ятали, ну, що у любой річки є якби истоки, да, откуда берет начало наша річка, да, щоб ми це не забували. І дуже важливо розуміти, от якби хочу я так закінчити цей, якби, цю програму, що дивіться, Бог творить історію, Бог шукає людину. І це дуже важливо розуміти. Ми не можемо, ну, я не вірю в те, що можна прийти з якоюсь ідеєю до Бога і сказати: Боже, давай це зробимо. Це може бути так, коли Бог дав нам цю ідею. Знаєте, це ініціатор Він. Ми можемо думати, що нам прийшла ідея, але це Він так кличе. Через мечту Він кличе нас.
Але ми повинні розуміти, все добре, що вийде в нас в житті, все добре, що ми зробимо. От любому всиновлення – це була Божа ідея. Я так вдячний Господу, що Він мене втащив в цю ідею, що Він мене вибрав, що я сам всиновив дітей. Я дуже-дуже-дуже-дуже за це благодарний Богу. Медіа – це була його ідея. Я навіть не уявляю, я ніколи не розумів, що цим треба займатися, але я дуже рано став цим займатися, бо Бог мене туди притащив. Це була його ідея. Я вдячний всім, хто мене підштовхував, допомагав, закликав на телеканали, Ті Бі Ен, Імпакт. Я дуже вдячний, бо вони зіграли свою дуже велику роль. Я дуже-дуже-дуже вдячний за це Господу. Не взираючи на те, що з Ті Бі Еном зараз, ну, я ж вважаю, дуже важкі зараз справи. Я дуже вдячний, що свого часу Ігор Нікітін покликав мене, і це зіграло дуже велику роль. Я, да, я за це я дуже, дуже, дуже вдячний Господу. І його вже немає, Ігоря, але він зіграв таку важливу роль в моєму житті. Він покликав мене на телебачення. Бог є ініціатор покликання. Е, нам нема сенсу якби слати йому своє резюме і пропонувати йому свої послуги. Він кличе. І тому, знаєте, чому от повага повинна бути до, до тих, на кому бачимо Боже покликання? Бо сам Бог покликав цю людину. Гей, дивіться, це так важливо. Якщо ви бачите, що щось людина робить і побудував церкву, наприклад, місію, е, якесь служіння веде, хай буде велика повага до цього, бо сам Бог його покликав. Сам Бог його покликав, і Бог використовує цю людину. І якщо ми, знаєте, дуже як десь воюємо з цими людьми, то ми якби воюємо з Богом. І оця повага, вона може бути помічена Богом для того, щоб Бог сказав, ця людина може йти далі. Бо це якби концепт у цього духа Ільї. Серця дітей належать отцям. Хай Бог вас благословить, підписуйтесь на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram. Все це ви бачите, і я дуже радий з вами спілкуватися. Підтримуйте, друзі мої. Я буду вам вдячний, якщо ви будете також фінансово підтримувати. Знаєте, я не люблю, коли дуже багато цьому якби уділяють внимання і дуже багато про це говорять.
Я кажу дуже коротенько про це. Так, це мені потрібно, це допомагає мені вибудовувати працю і медійний процес. Це завжди кошти, і це люди, це час. Я буду вдячний, якщо ви будете підтримувати, виходьте на зв'язок. Я будую таке коло друзів, ви можете приєднатися до цього кола, і хай Бог вас рясно благословить. Ми продовжуємо ці програми. Чекайте наступного випуску.